Родичі Михайла Медведєва помітно нервуються. Це перша в їхньому житті прес-конференція. До столиці змогли приїхати лише батько та брат загиблого хлопця. Мати після трагедії постійно хворіє. Минуло вже вісім місяців, а рідні скаржаться, що досі не почули від поліції особистих вибачень. Вони лунали з телевізора.
Восім місяців пройшло. Ні в прокуратуру ні разу не визвали, нічого. Ми самі їздимо, напрашуємося. Я хочу, щоб держава справедливо осудила виновних. Все, я більше нічого не хочу.
На прес-конференцію родичі зважилися, щоби підозрюваний у вбивстві їхнього сина не уник покарання. Столична прокуратура вже кілька разів переносить терміни завершення розслідування. Брат загиблого показує його грамоти та фотографії. Ображається, коли Михайла називають мажором. Каже, тієї фатальної ночі він опинився у Б М В випадково.
Руки за голову! Руки за голову!
Адвокат родини Медведєвих запевняє, що всі необхідні експертизи вже провели. Він не розуміє, навіщо прокуратурі додаткові дослідження, коли матеріали вже можна було передавати до суду.
Є деякі перепони, і не в повному обсязі, на мою думку, досудове слідство йде. Що, що не розслідуються не пред'явлені підозри двом поліцейським, які стріляли також. Всього стріляло три, три поліцейських разом з Олійником.
До інших патрульних у прокуратурі питань немає. Кажуть, ті за інструкцією стріляли по колесах. Слідчі не сумніваються, що саме куля з пістолета Олійника стала для пасажира смертельною. Аби в суді комар носа не підточив, призначили додаткову балістичну експертизу.
Ми підготували постанову про призначення додаткових експертиз. Ці експертизи ніяким чином дійсно не вплинуть на результати розслідування. Справа найближчими тижнями буде спрямована до суду, але в той же час необхідно усунути ті недоліки, які були в попередніх експертизах.
Сергія Олійника суд випустив під особисте зобов'язання. Усунути від роботи патрульний відпочиває, повідомили його адвокати. Іншого фігуранта справи, водія Б М В Ростислава Храпачевського, який понад сорок хвилин тікав від патрульних, на два роки позбавили водійського посвідчення. Завтра суд розглядатиме відкрите проти нього кримінальне провадження. Шаленого Ростика, так у мережі охрестили водія Б М В, звинувачують в опорі правоохоронцям. За це передбачене навіть дворічне позбавлення волі.